двадцятого серпня Верховна Рада проголосувала в другому читанні законопроєкт номер вісімдесят три сімдесят один, що передбачає заборону діяльності релігійних організацій, керівний центр яких розташований у країні-агресорі. І за це рішення проголосувало двісті шістдесят п'ять народних депутатів. Закон е, набирає чинності через тридцять днів. Там цікавий такий один пункт спільноти У П Ц, так званої Української православної церкви.
Ніби не московського патріархату.
Е, так, е, вони будуть мати дев'ять місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Р П Ц. Але ж вони вже щось там збиралися, якісь там папірці робили, ними махали, що вони розірвали зв'язки і так далі. Ну, було на початку війни повномасштабної, так. Законопроєкт передбачає, що Р П Ц має бути заборонена як релігійна організація і також діяльність всіх організацій, афілійованих з нею.
Тут одразу для тих, хто в танку, тому що досить часто люди кажуть, ні, ця церква, вона відділена від російської церкви. Друзі, передусім, Росія і Російська православна церква вважає українську церкву нібито не московського патріархату в лапках, вважає своєю церквою. На чому це полягає? Та дуже на багато чому. Це від офіційного рівня по особистий. Офіційний рівень – заходити через ві пі ен на сайт Московської патріархії, дивитися там, хто входить в синод, які єпископи входять, і бачити там, що українські єпархії входять в цей синод. Це є номер раз. Це офіційні речі. Неофіційні речі, ну, хоча б те саме, що на парафіях, чи то, наприклад, по наших містах і селах, можете зайти і просто-напросто навіть подивитися на літературу, можете подивитися на мальовидла, різні фрески і так далі. От, скажімо, там, Святая Ольга Російська. Російська Ольга. Кінець першого тисячоліття, так, російська.
То в них і борщ російський, в них все російське, але
Це, це, це ще, ето другое, хвилиночку, <laughs> зараз я, я докінчу, ето другое, так. Натомість, дуже цікава річ, бо я спостерігав за священниками-блогерами російської, Української православної церкви, ніби не московського патріархата. Наприклад, є один такий священник з Залізного порту, чи з якоїсь пристані, ну, словом, берег Чорного моря.
окупований вже так виходить.
Зараз окупований.
То
Так от, до окупації він казав, що він білий і пухнастий, і вони нічого спільного не мають. Натомість після окупації він, звісно, співає пісні «Вони руська церква», він розповідає про українських ждунов.
вони вже руська церква стала.
Я дивився кілька його стрімів. Це широко відомий священник, він на камеру рвав український паспорт. Це було досить відомим в українському медійному полі. Так от, але до чого я веду? Це один персонаж. Натомість, скільки цих самих персонажів підтримують окупацію, підтримують Путіна, підтримують Кирила, за якого моляться. Те, що каже Кирил на тему цієї війни, то ви також знаєте і без нас.
Тобто, чи це буде офіційний рівень, чи це буде такий повсякденний рівень, ну от навіть з парафіянами можна поговорити, ну там теж, як лакмусовий папірець, це ось ненависть до всього українського, до мови, до прапора, до території, до державного утворення. Ну, словом, казати, що це не так, це буде дуже велике спрощення. Хоча, з іншого боку, казати, що всі ті люди є антиукраїнськи настроєними, я думаю, що чисто для протоколу теж буде не до кінця правильним, тому що там можуть бути дуже сильно різні люди.
В очах світу ми виглядаємо як ті, хто влаштував релігійні переслідування в Україні. Я трошки там подивилася зараз ці сайти, дуже важно католицькі, американські і так далі.
Аль-Джазіра?
І там всі говорять, що а ось архієпископ католицький каже, що це не переслідування. Тобто вони вже в заголовок видають.
Угу. Чи це переслідування? Ну, люди добрі. Очевидячки нам в очі плюють, а ми кажемо, що дощ йде. Ну, яке це переслідування? Тобто тридцять, добре, нехай не тридцять років незалежності, але беремо останні, хай буде два роки з половиною повномасштабної війни. Скільки колаборантів, скільки таборів, скільки літератури, скільки пропаганди було зроблено членами, єпископами і мирянами цієї церкви. І казати, що це не так, ну, це означає піддатися конформізму просто в ім'я, я не знаю, того, щоб хтось там пальчиком не насварив, на чорне почати казати біле. Це не так.
Прокоментувала Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, до якої належать всі церкви, і Римо-католицька, і греко-католицька, і ПЦУ, і протестанти, і мусульмани, і юдеї. І вони кажуть, що Московський патріархат виправдовує погроми, катування і вбивства, і що це абсолютно не є переслідуванням. Ми категорично засуджуємо діяльність Російської православної церкви, яка стала співучасницею кривавих злочинів російських загарбників проти людяності. Нагадують нам представники українських церков про те, що Російська церква освячує зброю масового знищення, що Російська церква відкрито заявляє про необхідність знищення української державності, культури, ідентичності, що Російська церква заявляє про необхідність знищення самих українців, тобто геноцидні свої наміри вони напряму заявляють, називаються священною війною. Також Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, до якої належать всі, говорить про те, що в Україні навіть в умовах жорстокої війни шанують релігійні права і свободи. Незважаючи на певні виклики, так, де там заборонені якісь масові зібрання зараз і так далі, то все одно віряни мають можливість для гідного вираження релігійних почуттів. І також тут варто зараз нагадати про те, що а насправді, якщо вбивають священників, то вбивають росіяни українці. Якщо катують священників, то катують росіяни українців.
А говорити про те, що Україна переслідує релігійну, не знаю, церкву.
Конфесія. Так.
Україна переслідує якусь церкву, Україна все там перекреслила релігійну свободу. Ну, це неправда.
Це неправда.
І дуже добре сказав глава Української греко-католицької церкви, Блаженніший Святослав, тому що він якраз зустрічався з керівницею культурного відділу посольства Німеччини. Ну, і ясно, там же ж як це так, як це так, цю церкву заборонили. Зараз буде цитата, але дуже важливий аргумент, і, можливо, для Європи, і, можливо, якщо ви десь в Європі, ви можете говорити про те, що є ідеологія екстремістських релігійних груп, як Ісламська держава, і з ними цивілізований світ бореться. А ер пе це – це зараз та сама терористична, екстремістське угруповання, а не церква.
Так, до речі, про єресь русского міра ми також з вами писали. Зокрема, глава У Г К Ц сказав, закон стосується всіх релігійних організацій із керівними центрами у країнах, які Верховна Рада України визнала агресорами. Росія використала підконтрольне їй православ'я як інструмент мілітаризації, перетворивши його на нейтропну зброю.
Що цікаво, бо я, наприклад, бачила в соцмережах, мене турбує ось ця заборона ер пе це. Яким чином вона мене турбує? Таким чином, що коли ворог використовує релігію, люди, коли це бачать, ну, нормальні люди в нас в Україні бачать, що релігія використовується, вони стають до релігії трошечки агресивнішими, вони перестають так шанувати релігію.
Агресивними.
Так, коли ось зараз ворог інструменталізує і говорить, все, ми за віру православную до конца жизни умрем, в крестный ход пойдем, э, жизнь отдадим, там, и, и пойдем крестом махать. Ну, наприклад, так пишуть.
Так, так, так. Ти спробувала процитувати.
І, і в Фейсбуці з цього сміються, що ви будете своїми хрестами махати.
Угу. Угу. Угу.
І потім, наприклад, люди, які агностики, невіруючі, але вони, наприклад, завжди поважали віруючих. Наступного разу будуть йти римо-католики чи пе це у, яке взагалі не відрізняється виглядом, так, в хресній ході.
Так.
Ну, чи будуть ці люди ставитися з великою повагою до хресної ходи, якщо зараз вони на всіх твіттерах, на всіх майданчиках сміються з цих хресних ходів ер пе це? Тому що чому вони сміються? Бо там немає щирості, вони відчувають, що ну, це фарисейство. Ну, не те, що фарисейство, це ну, сатанізм. Не знаю, як це ще назвати.
Московський.
Так.
Ну, як тримають, як...
І потім люди, які не бачать суті, вони судять за зовнішнім. А за зовнішнім це все однаково. За зовнішнім релігія однакова для тих, хто не має особистих стосунків з Богом, для тих, хто в цьому не розрізняється. Але просто заради культури, ну, колись йдуть собі віруючі, моляться, хай йдуть і моляться. Ну, а зараз йдуть придурки, моляться.
Ну так можуть думати про всіх. І винні в цьому не ті люди, які з нас будуть сміятися, ну, тому що ми маємо бути там сіллю землі, світлом світу, і ми маємо їм проголошувати. Тобто це не вони погані, ми такі правильні. Винні в цьому ті, хто використовує релігію. Ну і, можливо, ті, які їм дозволяють це робити. І, можливо, трохи ми. <laughs> Не знаю.
Давай я приклад наведу, щоб заперечити тобі, що ми ні. Ну, добре, не я, я, ми хороші, так.
Добре, ми хороші. Вони погані, все.
Я пояснюю, чому.
Галочку поставили.
Так, років шість тому, коли в Дніпрі священник московський не хотів хрестити дитину, чи там якихось таїнств ділити, це вже суті не змінює. Словом, якогось таїнства не хотів ділити прихожанам тоді ще Київського патріархату. Це ще було діло до Томосу. На нього накинулися, ну так от, я був саме тим, який зробив стрім, який захищав того священика. Я сказав, що ну, якщо ці люди є представниками іншого патріархату, іншої церкви, то чому ви йдете туди, де вам не любо? Йдіть туди, де вам любо, і буде вам добре. Тобто, по факту, я його захищав, бо тоді йшлося про релігійність. А зараз не йдеться про релігійність. Це різні речі. Тому я кажу, що не, ну, не ми, ну, не я безпосередньо. Тому що я ці речі розрізняю. Якби, наприклад, з тих самих московських насміхалися з віри, то так, я вважаю, що їх треба було би захищати. Але зараз йдеться не про віру.
Ну, ти ці речі розрізняєш, але ці речі насправді розрізняє мало хто, на жаль.
Зараз йдеться про... Так.
Е, тому що, е, е, ну, ну, да.
Ну, а ми для чого зараз зібралися і говоримо? Щоб пояснювати, толкувати.
Якщо згадати, коли це вже було, коли лавру забирали, так? Коли там стояли з іконами і молилися.
Узимку.
Ці люди, які є циніками, які використовують релігію, вони також використовують людей, які там щиро вірять.
Угу.
І там була дівчинка, яка щиро з іконою впала на...
Маленька.
Не маленька, років, може, і двадцять було на вигляд.
Угу.
І вона з іконою впала, трималася, трималася за іконою, так молилася, а навколо неї скакали патріотичні сили і також щось показували, ніби як клоуни.
Так. Це було не файно.
Це було дуже нефайно.
Угу.
І при тому, що розуміючи, що насправді цю дівочку використовують, але ну, емоційно якось мені її було шкода.
Так, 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 так. Погоджуюсь, що кожна дія викликає протидію, і ось такі речі є не дуже добрими і несуть свої наслідки.
Щоб підсумувати, коли хтось, ви десь почуєте, що Україна переслідує релігійно нещасних православних, то нам потрібно згадати про те, що переслідує Росія, про те, що Росія вигадала цілу ідеологію руського міра, яку підтримує Російська православна церква для того, щоб влаштувати геноцид українців І вона на це благословляє інших. І про те, що храми все-таки валять в Україні, ось, наприклад, як в Антонівці на Херсонщині нещодавно цього місяця ракетою знищили церкву Української греко-католицької церкви. Взагалі зараз в Україні зруйнували вже понад п'ятсот релігійних споруд, російські удари. І після того ми не можемо говорити, що в Україні українці погані переслідують хороших росіян, тому що Росія дуже добре працює на пропаганду, дуже добре працює, знаєте, на ці інформаційні мислевіруси, які повторюють потім всі інші. Та, там церкву заборонили. Ну, а в нас людей вбивають. І заборонили не церкву, а терористичне угруповування.
По факту, православні цим не переймаються зовсім. Православні має на увазі ем пе це. Московська православна церква в Україні.
В Україні чи в Росії? Ага.
Не переймається ні в Росії, ні в Україні. Тобто є певен медійний шум. Ми в Україні, багато людей в Україні тішаться. Ось. А я хочу сказати, що по факту тішитися ще рано.
Та, ще дев'ять місяців.
Бо ще, ні, то не тільки дев'ять місяців. Ну, по-перше, вони зараз збираються затягувати в судах будь-які процеси максимально. Вони вже вийшли рознарядки, як вони це будуть робити, як це будуть, як ці затягування будуть виглядати. Потім вони абсолютно не переймаються і, ну, питання вирішувати не збираються, змінювати свою поведінку теж не збираються. І цією ситуацією вони абсолютно не переймаються. Якщо ми чуємо якісь там крики, зойки про переслідування, це на публіку. Я наведу кілька прикладів.
Так, тому що вони інструменталізують релігію і кричать на публіку.
Наприклад, коли Павла Лебедя, званого як Павло Мерседес, так би мовити, він був на домашньому арешті, скільки було криків і зойків про те, що він там в'язень, що він там переслідуваний, але по факту нічого йому не було. Так само, як і з...
То це нічого не було, це так, як бабка каже, нічого тобі нема.
Ні, ні, ну насправді, ну тобто люди, які були в курсі, вони казали, що ну, по факту нічого йому не буде. Так воно і сталося. Зараз так само з єпископом Тульчинським, ну, хоч який нібито отримав вісім років ув'язнення, потім його швиденько обміняли, і теж йому нічого не було. Так само і зараз є крики зойки, плачі на публіку. По факту вони не переймаються того, що розуміють, що нічого їм немає. Є медійне представлення, а є реальна небезпека. Реальна небезпека – це те, що нас вбивають. Те, що ми чуємо ці плачі Ярославни, це, це шоу.
Так, тому ми маємо пояснювати також інколи і для себе, інколи і для наших людей за кордоном, інколи для католиків за кордоном. Ми маємо це пояснювати.